Вітаю, мене звати Юлія Романова, я бізнес-тренерка Oriflame Україна, і я невимовно рада вітати вас в якості учасника компанії Oriflame у нашій особливій спільноті. Сьогодні я дуже радію мати можливість провести вас в цей особливий світ краси, яким його бачить Oriflame. І перш ніж ми розпочнемо нашу неймовірну, недовгу, але дуже круту подорож, дозвольте представити вам кілька фактів і цифр про Oriflame. А компанія Oriflame була створена в 1967 році в Швеції двома братами Робертом і Йонасом Афйокниками, а також їхнім другом. А сьогодні компанія Oriflame існує в світі вже понад 55 років, і ми є косметичною компанією прямих продажів номер 1 в Європі. Крім того, ми представлені в понад 60 країнах світу, і з нами співпрацює понад 2 мільйони партнерів бренду та учасників. Якщо поглянути на цифри по Україні, то в Україні ми представлені понад 25 років, і з точки зору фактів і цифр ми дуже пишаємося тим фактом, що компанія Oriflame представлена з початків свого представлення офіційно, згідно законодавства, і ми пишаємось тим, що ми впливаємо на економіку країни завдяки мільйонам сплачених податків регулярно щороку. Також ми раді тому і завжди радіємо цьому факту, що до нас регулярно приєднуються нові учасники і нові партнери бренду. І, наприклад, у 2023 році до нас приєдналось понад 75 тисяч нових людей. Компанія Oriflame є дуже гарна родзинка – це компліменти за рекомендації, адже прямі продажі – це рекомендація. Це те, що ми рекомендуємо від себе своїм досвідом, своїми емоціями. І ми дуже любимо винагороджувати за такі рекомендації, тож у 2023 році за рекомендацію компанії Oriflame і продукту компанії Oriflame ми подарували понад 16 тисяч подарунків. А також є ще один дуже важливий факт, який для нас в першу чергу є мега важливим, і ми ним дуже пишаємось, це факт благодійності. Ми співпрацюємо з різними благодійними фондами, і, наприклад, в 2023 році компанія Oriflame перерахувала понад 1 мільйон гривень в благодійні фонди. І також ми дуже прагнемо приймати участь у різних інших ініціативах, де можна посприяти нашим продуктам у вигляді благодійності. Тому також у 2023 році ми передали понад 5 тисяч одиниць нашої необхідної, реально потрібної людям продукції на благодійність і прагнемо робити це більше і більше.
Тепер ми з вами переходимо в ту саму неймовірну подорож, про яку я казала на початку. Для компанії Oriflame краса – це не просто слово, це не просто обгортка, це хороше самопочуття, задоволення, це краса нашого благополуччя і це наша історія в кількох словах, яку ви зараз побачите і почуєте. Наша спільнота краси, вона дає можливість брати участь у співпраці, у приєднанні до компанії скільки завгодно, як завгодно, або просто насолоджуватись пропозиціями. Тут кожен знайде для себе свою родзинку. Наприклад, ви можете дуже любити бути завжди в тренді, і тут ви для себе це знайдете, тому що ви завжди зможете бути в тренді, відкривши для себе останні тенденції краси. Ми завжди в цьому напрямку йдемо в ногу з часом. А ви маєте змогу приєднатися до яскравих насичених заходів офлайн чи онлайн. Ви маєте змогу розширити свою спільноту однодумців, друзів, знайомих, ком'юніті, тому що в нас реально дуже круте ком'юніті. І ви маєте змогу переосмислити свою б'юті-рутину завдяки нашим дійсно неймовірним інноваційним продуктам, якими ми пишаємося. Якщо подивитися на наші топові бренди і на їхні факти, то, наприклад, лінійка здорового харчування біологічно активних добавок Velosophy. Зараз ви бачите ліворуч на слайді Velosophy Wellness Pack – це коробочка, яка містить в собі 21 пакетик на 21 день необхідних вітамінів, мінералів, антиоксидантів і речовин, які потрібні нашому організму кожного дня, які ми просто зобов'язані біологічно отримувати з нашого харчування. Але, на жаль, ми з вами чудово розуміємо, що сьогодні рівень харчування середньостатистичної людини не такий, як воно повинно бути, і ми не отримуємо те, що повинен отримувати наш організм. Тому завдяки цій коробочці чарівній ми маємо змогу поповнити все те, що необхідно в якості денної норми нашому організму. Тому що, наприклад, Velosophy Pack має більше ніж 100 науково обґрунтованих причин використовувати його на щоденній основі. Банально, це підвищення рівня енергії, імунітету і здоров'я шкіри, що тягнуть за собою дуже багато факторів. Це реально науково обґрунтовані інгредієнти і біоактивні речовини, які адаптовані конкретно до харчових потреб нашого організму. Це 22 вітаміни і основних вітаміни і мінерали, плюс омега-3 і плюс антиоксиданти, які допомагають і захищають наш організм протягом кожного дня. Вони є щитом, які захищають нас. Якщо подивитися на ліву сторону, ми подбали з вами про нашу середину, тобто ми поставили галочку, що ми дбаємо про наш організм, ми забезпечуємо його всім необхідним, що він зобов'язаний отримувати кожного дня з харчування. Далі ми можемо сміло переходити до догляду, наприклад, за шкірою обличчя, до продовження нашої молодості. І це наша інноваційна лінійка з клінічними дослідженнями Novage Plus.
Це космецевтичний бренд з 11 біоактивними технологіями. Це клінічно доведені результати вже через 2 тижні. Саме клінічно. Це продукт, набір, який підходить для всіх типів шкіри і навіть для чутливої, також згідно клінічних досліджень. І ми пишаємося цими продуктами, тому що вони реально мають змогу змінити життя людини. І це ще не все. Попереду дійсно цікава подорож, тому що крім турботи про своє здоров'я, крім догляду за шкірою обличчя і продовження нашої молодості, ми також маємо можливість забезпечити вас для вашої щоденної б'юті-рутини. Наприклад, у нас є 6 ключових категорій продуктів для вашої особистої б'юті-рутини. І в кожній категорії ви знайдете те, що вам необхідно, я вас запевняю. Це продукція, яка відповідає найвищим європейським стандартам якості. І це складові, які на 100% розроблені у Європі. Ми дуже пишаємося тим, що регулярно наші продукти отримують різного роду нагороди і відзнаки, і цей список з нагородами і відзнаками лише поповнюється і поповнюється. І ми вже насправді не знаємо, як виносити їх на слайди, тому що якщо винести всі на один слайд, то просто видно нічого не буде, тому що їх дуже багато. І ми раді будемо регулярно ділитися з вами нашими новими поповненнями у нагородах. А також хочу поговорити з вами про науку, про хороше самопочуття з точки зору наукових фактів. Наприклад, ми маємо 5 патентів, які ми отримали протягом усього нашого інноваційного і наукового шляху. А ви знаєте, що патент – це такий факт, який здобувається непросто, нелегко і не дуже швидко. І ми маємо їх цілих 5, і ми працюємо в цьому напрямку далі. У нас в Стокгольмі засновано науково-дослідний центр. Ми є творцями першого в світі комплексного догляду з клінічно підтвердженими результатами. Оці два факти, вони між собою дуже важливі. Комплексний догляд і клінічно підтверджені результати. І ми це створили перші. У нас формули на 100% розроблені в Європі, і ми екологічно чисті та етичні, тому що ми використовуємо лише відповідальну сировину. У нас є унікальний екстракт стовбурових клітин, розроблений також компанією Oriflame. І з точки зору екологічності і етичності ми маємо також класну нагороду і відзнаку, дуже серйозну у світі, завдяки серйозній організації, тому що ми визнані світовим кліматичним лідером Європи. Чому? Тому що наші операції, які відбуваються в напрямку створення продукції, промоції, просування продукції, на 100% кліматично нейтральні. Тобто все, що ми робимо, ми прагнемо зберегти природу, і коли ми беремо щось від природи, наприклад, те, чим природа сама ділиться, ми завжди обов'язково їй віддячуємо як мінімум екологічним ставленням до збереження нашої природи і нашої планети. А для наших дорогих учасників, для вас, ми маємо привілеї, і ми закликаємо вас не лише користуватися класним продуктом, а й використовувати круті можливості, тому що ми створили їх для вас, і ми щасливі, коли ви ними будете користуватися і будете отримувати оте максимальне комплексне задоволення. Наприклад, як ми кажемо, ласкаво просимо, на перше замовлення вас чекає welcome знижка 15%. Тобто від суми замовлення, від суми вартості продукту в каталозі ваше замовлення буде вартувати на 15% нижче одразу, менше. Крім того, ми кажемо, ми винагороджуємо вашу лояльність завдяки кешбеку 15% на всі замовлення, на кожне ваше замовлення. При тому, що цей кешбек буде нараховуватися від тої суми, яку ви бачите в каталозі. Наприклад, ви придбали собі продукт з каталогу на 1000 гривень, ви за нього платите менше на 15% завдяки welcome знижці, тобто мінус 15%, а кешбек 15% вам нараховується з 1000 гривень. Ну це дуже круто, погодьтеся. Це ще не все, тому що в нас також є смачна пропозиція для безкоштовної доставки. У нас регулярно представлені цікаві списки продуктів замість плати за доставку, і вам достатньо лише вибрати той, який вам найбільше імпонує, і доставка буде безкоштовною. Також ми маємо дуже гарну програму, яка називається «Твій успішний старт», стартова програма протягом ваших перших трьох кампаній після приєднання. Ви маєте змогу завдяки цій програмі отримати вигоду до 2000 гривень на найкращі продукти, на ті, які от вам хочеться в першу чергу спробувати і отримати їх максимально вигідно, як вітальні подарунки. Обов'язково доєднайтесь до цієї програми, тому що ви будете дуже задоволені. Та перевага, яку я люблю найбільше всього, це винагорода за те, що ти ділишся рекомендацією і емоцією. Тобто ти отримаєш задоволення від використання продукту, ти отримаєш результати, і ти ще й допомагаєш іншим, тому що ти рекомендуєш, ти ділишся крутим продуктом, і ваші рекомендації можуть винагороджуватися. Яким чином? Є ви, яка чи який порекомендуєте свій улюблений продукт своїй коліжанці або другові. Ваші друзі, які створять замовлення згідно вашої рекомендації, також стануть учасниками і, зауважте, вони отримають всі ті переваги, що отримуєте ви. 15% welcome знижка, кешбек, безкоштовна доставка, стартова програма. Тобто разом із крутою рекомендацією сильного продукту ви ще й даруєте море переваг. Це дуже круто. Ви, як людина, яка порекомендувала, отримуєте 10% реферальної знижки, така знижка на рекомендацію. І ці кошти накопичуються в вашому Oriflame гаманці. Це так винагороджуються ваші рекомендації і ваші емоції від використання продукту. Саме головне, що ви таку знижку Додатково 10% отримуєте знову і знову завжди на всі замовлення друзів, які зробили їх по вашій рекомендації, без жодних додаткових вимог. Ви просто рекомендуєте, ділитесь емоцією і таким самим чином накопичуєте в себе гроші, які в подальшому будуть зменшувати суми ваших замовлень до 50%, при тому, що це так само діє завжди. Порекомендували трьом друзям, з кожного з них ви маєте додаткову знижку. І ваші друзі можуть робити те саме, абсолютно. Також ви пам'ятаєте про подарунки, компліменти, які компанія любить робити в якості родзинки. Завдяки тому, що ви рекомендуєте і накопичуєте собі свою знижку, збільшуєте свої кошти на гаманці Oriflame, ви також паралельно зможете отримувати різні гарні подарунки за рекомендації. Обов'язково слідкуйте за актуальними кампаніями, щоб встигнути в ту чи іншу і отримати свій комплімент-подарунок. Далі ми можемо запропонувати вам, якщо ви людина інновацій, або хочете спробувати себе в цьому, або дуже любите користуватись телефоном, але не любите, наприклад, комп'ютери, ми запрошуємо вас покористуватись нашими інноваційними додатками, тому що в цьому напрямку ми також завжди розвиваємося і стараємося зробити різні інструменти, які допоможуть нашим учасникам отримувати ще більше задоволення від покупок, шопінгу, рекомендацій і отримання своїх переваг. Наприклад, це додаток Oriflame, якому дуже зручно розміщувати замовлення, якщо ви любите все робити через телефон. Чи, наприклад, це додаток Sharing Up, це додаток, який дозволяє ділитися контентом. До прикладу, ви маєте свій улюблений продукт, до якого ви маєте круті емоції, і ви просто дуже хочете його порекомендувати. Але ви ще не вмієте, наприклад, робити якісь цікаві фотографії цього продукту, чи ви вчитесь цьому, чи не любите навіть, але порекомендувати хочете, тому що знаєте, що цей продукт зайде вашим друзям, і ви зможете отримати винагороду в якості додаткової знижки і друзям допомогти. Ви берете додаток Sharing Hub, дістаєте там, знаходите там цей продукт, його готову фотографію, контент і ділитеся готовим контентом, який попрацює на вас в даному випадку. Ви підкріплюєте цей готовий контент своєю живою емоцією і рекомендацією, в результаті отримуєте замовлення ваших друзів чи знайомих згідно вашої рекомендації на готовий контент. Хіба не круто? Це дуже круто. Я дуже люблю цей додаток і щиро рекомендую його використовувати. Тож, друзі, ми запрошуємо вас бути активними учасниками спільноти компанії Oriflame для того, щоб отримувати максимальні переваги від приєднання до нас. Тому що це є welcome знижка, це є кешбек, це є стартова програма, це є реферальна знижка, це подарунки за запрошення і це пропозиція безкоштовної доставки. Це не просто шопінг, це цілий комплекс переваг використання крутих, інноваційних, мудрих, етичних продуктів, який має в собі ще такий гарний прицеп гарних переваг. І завдяки цьому колу, яке схлопується циклічно, ви маєте змогу реально отримувати задоволення від кожного кроку, від кожного торкання з Oriflame і від кожного використання нашого продукту чи перебування у нашій спільноті. І є ще один дуже важливий факт, який я хочу просто з вами зачепити, а далі рішення за вами. Ми також даємо кожному учаснику можливість підвищити статус до партнера бренду. Що тут мається на увазі? Тут же відкривається більше можливостей і тут іде вже мова про власний бізнес. Тому, якщо вас зацікавить така перевага, якщо у вас виникне емоція, а я хочу спробувати дещо більше. От я отримала всі ці переваги, і я їх продовжую отримувати, але я знаю, що можна більше, і я б хотіла чи хотів би спробувати. Не боріться, тому що у вас така можливість буде, адже на етапі переходу в партнери бренду у вас відкривається більше можливостей і значно ширші можливості. Це негайна знижка 20%, це додаткові комісії, це одноразові грошові премії та бонуси, і премії йдуть в євро, це локальні та міжнародні поїздки безкоштовно за рахунок компанії Oriflame, і конференції компанії не порівняються ні з чим, ні з якою іншою подорожю, яку можна собі самостійно організувати, я вам гарантую, бо була свідком і є свідком цього. І ви отримуєте підтримку 360, адже ми прагнемо більшій кількості розвитку підприємців в Україні і, в принципі, щоб з компанією Oriflame розвивалося якомога більше людей, тому ми завжди в цьому напрямку працюємо і допомагаємо. Друзі, ось такою була ця подорож в наш особливий світ краси, нашої особливої спільноти. Ми ще раз вітаємо вас з приєднанням до компанії Oriflame в якості учасника і закликаємо на максимум використовувати всі ваші переваги, отримувати оце максимальне задоволення. І знайте, що ми завжди поряд, ми вас завжди підтримуємо, завжди підкажемо і дуже раді бачити вас в нашій спільноті. До зустрічі на різних інших заходах, офлайн чи онлайн, чи у наших прекрасних чатах.